Привіт! Мене часто запитують, що краще – подаватися на карту побиту чи просити міжнародний захист у Польщі. Ці варіанти здаються схожими. Обидва дають право легально перебувати в країні. Але насправді це два зовсім різні шляхи. І помилка тут може коштувати вам майбутнього. Карта побиту для тих, хто має чітку підставу. Це може бути робота, навчання, шлюб або бізнес. Переваги: стабільний статус, законне право жити і працювати в Польщі на підставі одного документа, простий шлях до постійного побиту або резидента ЄС. Мінус. Потрібно мати підставу і правильно підготувати документи. Багато хто отримує відмову через помилки або нестачу доходу. Міжнародний захист звучить просто, але не все так легко. Це не просто ще один спосіб залишитися в Польщі. Ви повинні довести, що не можете повернутися в свою країну через небезпеку. Війна, переслідування, репресії. Плюси. Ви отримуєте допомогу від держави, тимчасове житло, соцвиплати. Вам не потрібно мати роботу чи дохід на момент подачі. Мінуси. Процедура може тривати місяці або навіть роки. У деяких випадках паспорт забирає ужонд і зберігає на час розгляду справи. У разі відмови ви можете втратити попередній легальний статус у Польщі, якщо він у вас був. Важливо, міжнародний захист – це не легкий обхід карти побиту. Якщо підстави несерйозні, відмовлять без варіантів. Карта побиту – це про стабільність, розвиток, але вона вимагає підготовки. Тож, що вигідніше? Якщо ви легально працюєте або маєте іншу підставу, краще подаватися на карту побиту. Якщо ви реально не можете повернутися до своєї країни, міжнародний захист може стати виходом. Але пам'ятайте, обидва шляхи мають ризики, тому варто консультуватись і не робити важливих кроків наосліп. Напишіть у коментарях, а який шлях обрали б ви і що ще хочете дізнатися про легалізацію в Польщі. Підпишіться, поставте вподобайку і поділіться цим відео з тим, хто також шукає відповіді. До зустрічі у наступному випуску!